Сьогодні Господь нас зібрав в цьому святому храмі, щоб ми з вами відчули цю найбільшу молитву, яка є у християнстві, це Євхаристія, це подяка Богу за всі Його великі благодіяння. Але також і почерпнули духовної милості і благословіння, а також і духовно укріпилися через пізнання священного Писання, яке сьогодні в неділю читалося для нас, це Євангелія від Матфія про біснуватих. І я швиденько нагадаю нам, що ми сьогодні читали. Одного разу, коли Ісус прибув на другий бік до країни Гергесинської, його зустріли двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас». А віддалік паслося велике стадо свиней, і біси благали його: якщо виженеш нас, то пошли нас у стадо свиней. І він сказав їм: ідіть. І вони, вийшовши, пішли у стадо свиней, і ось усе стадо кинулося з кручі в море і втопилося у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши у місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові, і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від їхнього краю. Також описується це місце в Євангелії від Марка і в Євангелії від Луки. От Євангелії від Луки Господь питає його. Тільки там пишеться про одного біснуватого, якого зв'язували ланцюгами. Він рвав ці ланцюги. І він питає його: як твоє ім'я? Він сказав: Легіон. Легіон – це в римському війську чисельність вояків. Одного легіона – це близько 6 тисяч вояків. Чи може стільки війти біснуватих в людину? Ви уявляєте собі, нас тут стоїть зараз на молитві хай 500 молитовників. 6 тисяч.
Але треба нам зараз з вами так пройти дуже швидко по тому шляху, яке розвивалося людство, і чи дійсно таке можливе. Значить, перше, коли Господь створив Адама, потім створив Єву, Він їх наділив великою своєю божественною милістю. Божественна милість, вони були створені, так як і ми, по образу і подобі Божій. Образу і подобі Божій. І коли питали, є такий російський святий Серафим Саровський, його питали, а які були ті люди там, які жили якраз в раю? І він пояснив їм, їм ніякі стихії не шкодили. Вони могли входити в вогонь, і людині ці нічого не було. Вони літали в повітрі, як птахи. Вони плавали в морі, як риби. Ніяка стихія їм не шкодила. Але коли людина почала помирати? Після гріхопадіння. Спочатку сатана спокусив Єву, потім Адама, ввійшов гріх, людина почала помирати. В Новому Завіті, так, потрібно ще сказати єдине. Книга Іова. Книга Іова, де описується життя Іова, і сатана приходить до Бога і каже, дивися, він тебе хвалить. І потрібно сказати, що Іов був дуже багатий. Сьогодні це десь мільйонер, мільярдер. В нього було дуже багато всього. І сатана каже Богу, бачиш, він тебе любить. А від того, що ти йому стільки дав. Добре, Господь дозволив. Сатана забрав все. Другий раз приходить, він тебе любить, тому що ти бережеш його родину, бережеш все те, що в нього є. Сатана допустив і, перепрошую, Бог допустив і сатана забрав також. 10 дітей. Все забрав у нього. Будівлі, все. Потім він приходить третій раз і каже, він тебе хвалить від того, що ти не торкаєшся його. І Господь сказав, Бог Отець сказав, торкнешся його тіла, але душі його не торкнешся, бо це є моє, це є образ Божий. В Євангелії від Іоанна, коли Господь розмовляє із самарянкою, Він каже їй, Бог є дух. Бог є дух. І в нас є оцей дух, образ Божий.
Також є декілька місць в Євангелії, коли Господь зціляє людину, і потім та людина приходить до Христа, і Він їй каже: «Іди і більше не гріши, щоб тобі не було ще гірше». Іди і більше не гріши, щоб тобі не було ще гірше. Значить, від чого людина, чому людина хворіє, від чого людина стає одержимою? Від гріха. Тобто гріх, який ми чинимо, це є ті двері, через які входить у нас злий дух. Він є різний. Є багато літератури, яку церква поставила для нас, для навчання, щоб ми зрозуміли, як, от, наприклад, є така книжка, яка описує, як лукавий пише про всі ті діяння, які він робить для того, щоб спокусити людину. І є люди, які спокушаються на одне, є люди, які спокушаються на інше, є люди, які спокушаються на ще інше. І це від того він дуже радіє, і вони приносять сатані звіт і розказують, що дивися, ми зробили тут так, а зробили тут так, зробили тут так. В житті преподобного, великого преподобного Антонія є така мить, коли він іде і несе поживу до себе в келію, яку він придбав. І його зустрічає сатана і каже: «Антонію, ти мене переміг. Ти мало спиш, я зовсім не сплю. Ти мало їсть, а я зовсім не їм. Тільки ти мене переміг смиренням. Смирення. Тобто, як пише Священне Писання, кожна людина через гріх може пустити в себе дуже багато зла. Може. Через гріх. І той гріх буде дуже мучити людину. Через гріх людина може впустити в себе зло, яке також принесе людині хвороби, різні хвороби. Часто ми бачимо на вулиці людей, які ми бачимо, що вони якісь неадекватні, незрозумілі або поступають зовсім для нас незрозуміло, зовсім неетично, так, як у нас прийнято це поступати в суспільстві. І ми кажемо, ця людина одержима.
Як помогти такій людині? Як помогти собі? Як захистити себе від дій лукавого? І про це говорить Господь. В Євангелії Він розказує, коли почали на Христа говорити, що Він виганяє бісівським духом духів злих, тобто Вельзевулом, Він сказав, як може царство розділитися на двоє? Якщо царство повстане проти царства, значить тоді воно впаде. Не буде такого царства. І говорить Господь притчу. Злий дух виходить із домівки, ходить по безлюдним, пустим, безводним місцям. А потім каже, піду подивлюся в свою домівку. Приходить і бачить, що вона чиста, прибрана і пуста. Чиста, прибрана і пуста. Пуста – це означає, що там не було в тій домівці, тобто все бруд звідти винесли, але цю домівку не наповнили. І він тоді йде, бере ще 7 зліших духів і входить в ту домівку. І каже Господь, їй стає ще гірше, як було до того. Що це означає? Це означає, що не може бути, не може посудина, яка називається творіння Боже, тобто ми з вами, не може бути пустою. В нас іде постійна боротьба, постійна боротьба між добром і злом. І якщо ми нашу домівку, яка прибрана, чиста, але пуста, ми її не наповнюємо, значить, хто наповнить її? Злий дух. Як він наповнює? Телефони, гаджети, комп'ютери, інтернети, телевізори і всяка спокуса, якої сьогодні є дуже багато. Ми навіть не усвідомлюємо, наскільки і як може злий дух війти в нас через те, що ми спілкуємося з тими ж самими всіма гаджетами, телефонами і так далі, і так далі. А потім, коли ми приходимо до храму і відчуваємо, нам так погано в храмі, ми не можемо стояти, нас болить, ну щось з нами таке робиться, і ми можемо навіть відчувати таке, що можемо зараз впасти в обморок. Правильно, бо ми не наповнювали себе молитвою, Ми не наповнювали себе постом, ми не молилися вранці, ранкові, вечірні молитви, протягом дня, молитву Ісусову, ми не читали священне Писання. І саме важливе захист для нас є, це є захист любові, прощення і покаяння. Дуже важливо це є покаяння. В нашому житті ми не можемо не спокуситися, тому що сказав Господь, що прийдуть спокуси, але горе тим, хто їх принесе. Але спокуси повинні прийти, і вони приходять. І ми, не усвідомлюючи це, часто приймаємо їх. Але коли ми усвідомлюємо вже пізніше, після того, коли ми прийняли, ми зразу тут же, усвідомивши, розкаємося: Боженько, ну прости, я каюсь, я образив, я образила. Якщо маємо можливість примиритись, ми примиряємося з людиною. І важливо це молитва, і важливо це приходити на сповідь і на причастя. Сповідь і причастя для перших християн це було взагалі дуже важливим. І кожний день приходили на причастя, сповідалися в міру потреби. А от причастя було кожний день. І якщо людина не приходила декілька днів на причастя, то вважалося, що ця людина є дуже великим грішником, тому що вона не приходить до спільної молитви і на причастя. А сьогодні ми вважаємо, що причаститися раз у рік – це є дуже великий подвиг. Це є дуже мало. Це є взагалі, скажімо так, ніщо в допомозі нашої боротьби з тим злом, яке чигає на нас кожного кроку. Тому важливо молитва, сповідь, причастя і важливо покаяння. І якщо, повторюся, ми вчинили якийсь гріх, ми же тут же каємося, тут же просимо Господа, тут же, в ту мить, щоб Він простив нам його. А потім готуємося на сповідь і на причастя, приходимо до храму і сповідаємося, і причащаємося. І це є запорукою того, що ті легіони, які чигають на нас кожної миті, вони не зможуть нас перемогти. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам про богослужіння. Богослужіння в нашому храмі 1 серпня у нас свято винесення чесних древ Господніх Макавея. Ми освячуємо зелень 1 серпня. Спас, другий спас, преображення, освячення Яблук, освячення яблук 6 серпня. З 1 серпня по 14 серпня включно у нас Успенський піст. Він такий, як Великий піст, строгий. Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці 15 серпня і третій Спас 16 серпня. 1 серпня на Макавея ми після ранньої служби освячуємо воду, а потім освячуємо зілля, мак і все насіння. І так весь день. На другий Спас, коли ми освячуємо яблука, після першої літургії ми починаємо освячення 6 серпня і так освячуємо весь день. Слава Ісусу Христу!